Взагалі, так.
Дякую, що завітали. Чорнобиль – це чорний біль України, без права на забуття. Запрошую до слова начальника управління культури та туризму Житомирської обласної військової адміністрації Анатолія Олександровича Душка.
Стояла непомірна спека, коли в Чорнобилі сталася пожежа. З'явила всьому світу небезпека, увись піднялась з пилу чорна вежа. Першими вступили в бій пожежні, йшли на смерть, щоб світ урятувати. Вмерли молоді й кремезні, щоб вогню поширитись не дати, щоб не дати вітру волю, смертоносний пил по світу нести, щоб не дати українську долю з місць осідлих, наче листя змести. І хоч час на місці не стоїть, біль Чорнобиля і гостра, і жива. Світу треба декілька століть, щоб земля від ран радіаційних зажила. Є серед нас герої тих подій, хто спас від катастрофи світ, та кожен з них і сам собі не свій, бо радіація не добавляє літ. Дякую.
Куди тепер летіть лелекам? Кому принести щастя в дім? Вони прилинули здалека, а над селом не в'ється дим. Ніхто не вийде до криниці по воду, й журавель дарма відро на похваті трима. Чого вам треба, білі птиці? І не хрумтить корова сіном, геть похилив старезний тин. Дощі пооббивали стіни давно небілених хатин. Куди летіть? Земля тут мертва, і серце плаче, як дитя. Моє село даремна жертва Чорнобилю, без вороття. Цю поезію написала Світлана Штацька-Гресь, виконуюча обов'язки директора нашої бібліотеки.
Древлянський ліс Чорнобильської зони. Колишніх сіл повалені хати ростуть у землю, наче вавілони, і вікна склить павук із павутини. Прадавнє сонце зирить із гущавин, і п'є нектар здичавіла бджола. Гуляє вітер інколи з дощами по просіці, де вулиця гула. Старезний дуб трухлявіє з хрестами, всихає за людьми від самоти. А ті раз в рік приїдуть і розтануть. На селах чень поставили хрести. Нема тут меж уже, ані парканів, хіба що брама цвинтарна скрипить. Врата залізні в рай, неначе рану, довбе іржавій стронцій кожну мить. Михайло Жайворонок.
Михайло Жайворон, автор цього вірша, учасник ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, заслужений журналіст України, письменник. Сьогодні присутній у цьому залі.
Запрошую пана Михайла до слова.
Ти не знаєш чому і не відаєш, звідки тривоги. Все тугіше натягує обрій свою тятиву, прямо в яблучко серця націлене вістря епохи, у якій у ладу я лише із собою живу. Роз'їдає перила балконів чорнобильські стронцій, і здичавілу землю у снах переорює плуг, витікає у темінь розплавлене золото сонця, із якого чеканить монети мій недруг і друг. Уже сходять у душах посіяні зуби дракона, і твердіє лискуча лоска в ласкавих словах. А від правди гіркої лишається тільки оскома, від солодкої лжи світ розходиться потай по швах. Ти не знаєш, чому усе менше людського у людях, на яких уже навіть хижак позирає здаля, і тріпочеться серце твоє, загартоване в грудях, і затискує горло чимдуж виднокола петля, і розтоптують небо твоє в придорожніх калюжах. У всіх смертних гріхах винуватять прадавніх богів і плюють у криницю твого родоводу байдуже, бо забули, либонь, як виходить Дніпро з берегів, як з варягів у греки у повні котилися хвилі, і мій пращур навчався ходити також по воді, запресований в кулю життя крізь усесвіт на виліт, на круги повертає своя бумерангом завжди. Ти не знаєш чому і не відаєш, звідки тривоги, все тугіше натягує обрій свою тятиву, прямо в яблучко серця націлене вістря епохи, у якій у ладу я лише із собою живу.
У нас сьогодні присутня молода авторка короткометражного документального фільму про сни живих, пані Анастасія Дубініна.
З'явилася ідея поїхати у Прип'ять і поговорити з людьми, які живуть серед нас, які бачили все це, яким довелося приїхати, покинути дане місто. От, і тому ми вирішили приїхати до міста, яке, на жаль, не дожило до свого повноліття. От, в даному випадку ми зустріли пана Олексія. Нам повезло, що наш колега, він був телевізійником і мав теплий контакт в даному випадку.
Все мы тебя очень сильно любили, как первенца крепкого наших ЧАЭС. Ты город красивый нам всем подарила, немало увидели в нем и чудес. Но 26-го, чуть дальше за полночь, случилось такое, что страшно сказать. Взорвался реактор четвертого блока, и город родной надо срочно спасать. Сержант, здесь твой пост, будь предельно спокоен. Ребенка возьми, помоги той жене, чей муж по колено в кипящем гудроне брандспойле держит в смертельном огне. Мы вывезли всех, и шоферы, и сержанты, никто не скулил, честно вынес свой крест. Нальем по одной, за героев За город родной и за сказочный лес. Стряхну я с погон этот стронций смертельный. Скажу я тебе, дорогая моя, начнем все сначала, как с первого вздоха, как с первого колышка. Припять моя.
Запрошую евакуйовану з міста Прип'яті, а нині житомирянку, композиторку, виконавицю пісень у жанрі співана поезія, керівника дитячого ансамблю «Квіти» Ларису Бойко.
Композиція «Весняний монолог», яка складається з двох пісень, об'єднаних однією темою. Одну пісню ми створили разом з Світланою Штатською «Весняний монолог» і фрагмент пісні на вірш Володимира Білобровця «Чи знаєш?». Зимові довгі місяці минули, сніг розтав, і розвіялась печаль моя, в безодню смуток канув. Весна, весна, твій білий цвіт, пісні краплин співучий, та тільки спокою лиша дзвін болю неминучий, та тільки спокою лиша дзвін болю неминучий. Я згадую, весна колись так ніжністю манила, та наші долі розійшлись, біда нас розлучила. Багато років б'є той дзвін, відлуння йде по світу. Життя летить, не спиниш крок, вже підростають діти. Весна квітуча відняла всі радощі й надії, та поділила час і вік на спогади і мрії. Весна, весна, твій білий цвіт, твої чарівні звуки. Люблю, коли душі політ, і не люблю розлуки. Люблю, коли душі політ, і не люблю розлуки. Лай-лай-лай-ла-ла, лай-лай-лай-ла-ла, лай-лай-лай, лай-лай.
Чи знаєш, як без тебе я, немов спустошена оселя, немов забуте ім'я, мов крапля сушена в пустелі, мов погляд втоплений у стелю. Чи знаєш, як без тебе я? Чи знаєш, як без тебе я? Чи знаєш, як без тебе я? Мені наснилась Прип'ять знов. Іду я містом, а за вікном так весело й щиро сміються діти. І річка Прип'ять ожила, і в тім краю йдуть жнива, де мріяли разом весну зустріти. Я у вісні додому йшла, та тільки дім свій не знайшла. Губилась у свічках, тонула в почуттях. Свічками в місті Прип'ять називали ось такі будинки на один під'їзд, і вони справді виглядали як свічки.
Пісня так і називається «Віра, надія, любов».
Своєю стрімкою ходою в день новий рушаймо знов, узявши в дорогу з собою віру, надію, любов, узявши в дорогу з собою віру, надію, любов, віра, надія, любов, небо і сонце, і земля, віра, надія, любов, зоряна стежка твоя, як біль упаде на дорогу, і нитимуть рани та знов, завжди подадуть допомогу. Віра, надія, любов, завжди подадуть допомогу. Віра, надія, любов, віра, надія, любов, небо і сонце, і земля, віра, надія, любов, зоряна стежка твоя. Вони нам на зоряну карту наносять окрилений зміст, без них ми нічого не варті, без них ми зруйнований міст, без них ми нічого не варті, без них ми зруйнований міст. Віра, надія, любов, небо і сонце, і земля, віра, надія, любов, зоряна стежка твоя, віра, надія, любов, небо і сонце, і земля, віра, надія, любов, зоряна стежка твоя, зоряна стежка твоя, зоряна стежка твоя.
Дякую всім.